Доброго ранку, дорогий друже, слухач, глядач. Цього ранку я проснувся і хочу прославити Господа і зачитати тобі такі слова. Притчі Соломона 18:20. Від плоду уст людини наповнюється її нутро. Результатом власної мови вона насичується. Смерть і життя у владі язика. Ті, котрі його люблять, від нього насичуються, від нього наповнюються. Я хочу подякувати Господу, що я сьогодні проснувся і бачу це сонечко, яке зійшло на цю землю для того, щоб мене утішити за цю прохладу, за ці дерева, за мої руки і ноги, за те, що я можу бачити всю цю красу, за мої очі. Бог благословив мене всім. Дорогий друже, разом зі мною з цього ранку давай прославимо Господа. Ніколи не падай в униння, ніколи не давай духу розчарування, тому що написано: від твого язика смерть і життя у владі твого язика. Тому навчися зранку і до вечора бути вдячним Богові за його милості, що ти маєш сьогодні такі блага, прославити Його, що ти проснувся живий і здоровий. Можливо, в тебе якась є недуга, все рівно віддай себе Господу. Він ісцілить тебе, Він благословить тебе, Він хоче створити серце чисте в тобі, щоб тільки в чистому серці ти міг прославляти Господа. Якщо твої думки засорені, забиті чимось, ти повинен їх очистити, віддати в руки Бога, і Він наповнить. Будь благословенний.